Сьогодні я покажу вам, як ще в 2011 році в селищі Савинці напередодні Дня Перемоги, 8 травня, відбулось кінне спортивне свято, на яке зібралися майже всі мешканці селища Савинці і не тільки. Людям цікаво було подивитися на такий спортивний захід, який відбувся на місцевому стадіоні «Маяк». Глядачам було запропоновано декілька видів кінного театру. Це конкур Харків-Савинці, кінний театр і кінний парад із захоплюючою програмою. На це свято, як все тоді було, як ми жили в мирі і злагоді, і не розуміли, що таке буде не завжди, що поруч з нами є країна, якій хочеться нас знищити і поработити, тому що ми, українці, і маємо свій голос і свою незалежність. Нас батьки виховували так, щоб ми поважали старших, поважали себе і любили свою батьківщину. Все це ми прагнули передати і своїм дітям, щоб мирне життя було в усьому світі. Це, я вважаю, так рахували ми, українці. А ось наші сусіди, які жили в імперії зла, дивилися на світ звисока, вважали себе панівною нацією, яка повинна всіх повчати і підкоряти непокірних. Коли я знімав на відео такі заходи і свята, то я прекрасно розумів, що завтра воно вже буде архівним, і людям через деякий час буде приємно дивитися на те, що колись було, коли ми раділи всьому цьому і сумували, коли щось було не так, як потрібно було. Подивіться і пригадайте, як ми тоді жили, як раділи кожному вдалому виступу спортсменів, як захоплювалися танцями і виступами, який показував кінний театр, який треба було бачити.
В параде принимают участие кандидаты и мастера спорта, члены сборной Украины, победители и призеры всеукраинских и международных соревнований.
Мастера спорта по высшей школе верховой езды Оксана Вакуленко. Аплодисменты! Верховая езда при... Аплодисменты!
Аплодисменты! Победителем конкура на мощность становится Павел Скотаренко, кандидат в мастера спорта по преодолению препятствий. Аплодисменты победителю! Ещё раз рады поздравить вас с Днём Победы! Мы вам говорим: до новых встреч!
Увага! Шановні савинчани! Давайте ще раз подякуємо учасникам прекрасного кінного шоу!
Приємно і сумно дивитися на таке кінно-спортивне свято, яке учасники змагань зробили і для себе, і для глядачів, яких зібралося дуже велика кількість, і які отримали велике задоволення від побаченого. Переможці змагань отримали нагороди і призи, оплески глядачів. Зараз йде війна між добром і злом, між світлом і темрявою, яка хотіла заполонити весь світ. Все це несе рашистська орда, яку, я вважаю, небесна кара покарає за всі ті ґвалтування і вбивства, які роблять рашистські нелюди. Прийде час, і кожній людині карма віддасть те, що він заслуговує. Україна понад усе. Ми переможемо. Слава героям!